Тепер ми, значить, ми зв'язали велику м, форелеву муху, тепер зв'яжемо маленьку харіусову. Наскільки маленьку? <laughs> На дуже маленьку, на найменшу, яку тільки можна придумати. Значить, що нам до цього потрібно? Потрібен гачок номер, ну не знаю, пробуйте двадцять другий. Взагалі крихітний. Е, досить непогані отакі от гачки робить фірма Овнер. У мене, власне, овнерівський гачок. Він крихітний взагалі, малюсенький. Ну, але тим не менше. Значить, затискаємо його в тисочках. Значить, що нам потрібно для того, щоб зв'язати муху? Всього-навсього два пера сі ді сі. сі ді сі. Воно того буде достатньо. Значить, які два пера? Ну, якщо гачок маленький, то і пера маленькі. Але так, щоб вони були одинакові. Взяли два пера. І ми їх так складаємо, щоб вони мали кінчики верхні рівно йшли. Є, добре. Значить, мала-, тонесенькою ниткою, тут тільки тоненька, тут по-інакшому ну, ну ніяк не вийде, хочете, не хочете. Значить, трошки промотали. Тепер дивіться, значить, у нас є два пера сі ді сі, нам треба чуть-чуть зачистити. Значить, зачищаємо раз з одного боку і раз з другого боку. Все. І зачистили. Чудно. Тепер встав-, вставимо, ставимо ті кінчики паралельно до, до цівки і прив'язуємо. А от ті от кінчики ми їх відразу відрізаємо. Отак. Чуть-чуть промотали. І дивіться, ще відрізати треба не, ну, не так от перпендикулярно до гачка, а чуть скоса. Чому? Тому що ми будемо робити головку, і щоб вона не була отак от обрубана, як сходи, а щоб вона от так от була нав-, навскоси. Це нам дуже допоможе. Значить, тепер ми беремо і то от сі ді сі, яке є, ми от так от прив'язуємо його. До чуть-чуть зажалу зайшли і все. Тепер вернулися назад. Не знаю, дабінг можна використовувати, по тілу можна і не використовувати, як хочете. Тепер, значить, дивіться, ми перевертаємо сі ді сі, перевертаємо сюди, але робимо так, щоб воно не було так рівно прив'язане, а от чуть-чуть воно відходило. І прив'язуємо головку. Тепер те, що у нас залишилося, піднімаємо вверх. І робимо головку тут. О. Все.
Чик. Чуть-чуть підтягнули, але так, щоб нитку не порвали. І нитку обрізали. І у нас вийшла чудна мушка на Харіуса. Малесенька, тому що Xariys любить малесенькі мушки, це раз. А по-друге, за рахунок отого от крила високого, ми її будемо бачити. Особливо з коричневого сі ді сі, воно, ну, тобто не коричневе, воно називається сі ді сі Dan. От. Воно видиме. Воно видиме на ріці, на воді досить непогано. Навіть якщо незважаючи на те, що мушка така маленька, але її помітно. Коли Xariys активний і гарно годується, ну там взагалі там такі концерти, знаєте, мушка пливе, а риба вискакує, там і хвостом її б'є, і ловиться на неї, там губа, ну, словом. Повірте, що це супер мушка, і вона, незважаючи на те, що вона дуже проста, але вона робоча.